Час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Внаслідок нічної атаки росіян у Миргородському районі на Полтавщині пошкоджено 40 домогосподарств. Про це повідомив очільник області Філіп Пронін. Також постраждала залізниця, колії, контактна мережа, опори. На щастя, обійшлося без жертв. Деяким потягам оперативно змінили маршрути, але є затримки. Нагадаю, минулої ночі Росія вдарила двома керованими авіаракетами Х-59 по Полтавщині. На жаль, ракета С-300 поцілила і по Харківщині. Також росіяни атакували і 5 ударними безпілотниками. Сили протиповітряної оборони збили всі 5 ворожих дронів. Ще більше боїв на фронті – 140 за минулу добу, повідомляє Генштаб. Найгарячіша ситуація залишається на Покровському напрямку, також на Торецькому та Куп'янському напрямках. Росіяни завдали півсотні авіаударів, скинули понад 60 кабів з різних видів зброї, здійснили більш як 5 тисяч обстрілів. На Покровському напрямку наші захисники відбили 45 штурмових атак. Це третина всіх боїв. Непроста ситуація біля Часового Яру. За даними експертів Deep State, окупанти просуваються на цьому напрямку. Українські захисники відважно відбивають атаки. Тож минулої доби окупанти зазнали значних втрат. Знешкодили більш як тисячі росіян, 5 танків, а також велику кількість броньованих машин, артилерійських систем, безпілотників та автомобілів. Понад 8 тисяч повітряних цілей ворога, сотні літаків та вертольотів, тисячі крилатих ракет та безпілотників знищили наші повітряні сили за 2,5 роки повномасштабної війни. Сьогодні наші воїни неба, які щодня і щоночі відбивають масовані ворожі атаки, відзначають професійне свято. 20 років тому було сформовано сучасні повітряні сили України. За повномасштабну війну українські пілоти здійснили понад 20 тисяч бойових вильотів, більшість на ураження ворога. Протиповітряна оборона довела свою професійність і на вітчизняній, і на іноземній зброї, ювелірно і точно збиваючи ворожі цілі. Льотчики, зенітники, воїни радіотехнічних військ, підрозділи радіоелектронної боротьби, розвідки, зв'язку. Понад 4,5 тисячі військовослужбовців повітряних сил відзначені державними нагородами, 47 стали героями України. На жаль, 25 з них посмертно. Захисників неба привітали президент України Володимир Зеленський, міністр оборони, головнокомандувач Збройних сил та командувач повітряних сил. Далекобійні удари по російських окупантах не лише знищують їхні військові об'єкти та логістику, але й наближають нашу перемогу. Володимир Зеленський у своєму зверненні наголосив на важливості використання далекобійної зброї і нагадав про необхідність скасування нашими партнерами обмежень на удари по території Росії.
Кожен удар, який влучно відповідає Росії на її авіабомби, який знищує російську логістику, російські бази, який ускладнює окупанту перебування на нашій землі, кожен такий удар наближає справедливе закінчення війни. Справедливе для нас, для світу, для України, для всіх, хто цінує життя.
Нова хвиля передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах офіційно стартувала, адже обидві партії офіційно визначилися з кандидатами. Віце-президентка Камала Гарріс здобула підтримку делегатів і тепер починає змагатися за посаду президентки з республіканцем Дональдом Трампом. Між кандидатами вже виникла суперечка щодо дебатів. Детальніше в сюжеті.
До виборів президента Сполучених Штатів менше 100 днів. Тож пристрасті передвиборчої кампанії набирають обертів. Запекла боротьба між кандидатами у розпалі. Вже навіть встигли посперечатися за умови проведення дебатів. Трамп вимагає провести їх 4 вересня на каналі Fox News, а Гарріс наполягає на даті 10 вересня на каналі ABC, про що було домовлено раніше. Тож нині взагалі невідомо, чи відбудуться теледебати. Трамп під час своїх виступів не гребує образами на адресу нової кандидатки.
Crazy Kamala, ultra left, you know that.
Божевільна Камала ультраліва. Вона була тут тиждень тому і виступала перед майже порожніми трибунами.
She was here a week ago, lots of empty seats.
Її промова була нудна, тож люди розійшлися вже через 10 хвилин.
But the crowd she got was because she had entertainers.
А я збираю повні стадіони, бо я роблю Америку великою знову.
And it all started to unfold when they started to leave about 10 minutes into this.
Трамп пригрозив зростанням безробіття, якщо американці оберуть президентом демократку Камалу Гарріс. Хоча, за даними демократів, саме при Байдені вдалося збільшити кількість робочих місць на 12 мільйонів. Гарріс ще не визначилася, кого обере своїм віце-президентом. Найближчими днями проведе співбесіди з кандидатами. Наступного тижня оголосить це офіційно і запевнила, усвідомлює, що попереду багато роботи.
We are in this. We are on the road.
Ми стали на шлях боротьби і вже зрозуміло, що це не буде легко.
And it's not going to be easy, but we're going to get this done.
Та як ваша майбутня президентка, я знаю, що ми готові до бою.
And as your future president, I know we are up to this fight.
А коли ми будемо боротися разом, в унісон, ми переможемо.
Стриманість Гарріс може допомогти їй перемогти занадто емоційного Трампа. Вона закликала кандидата від республіканців перестати грати в ігри. Після того, як Байден зняв свою кандидатуру, підтримку Гарріс висловили 44% опитаних громадян, водночас Трампу – 42%. Вибори 47-го президента Сполучених Штатів відбудуться 5 листопада. Та кого б не обрали американці, Україна зможе і надалі розраховувати на підтримку Вашингтона в боротьбі з російським агресором. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
Дев'ятий день Олімпійських ігор у Парижі. Сьогодні на змагання вийдуть 17 українських спортсменів. За медалі поборються стрибунки у висоту Ярослава Магучих та Ірина Геращенко, метальник молота Михайло Кохан. Також нині вболіваємо за гімнастів Назара Чепурного та Ігоря Радівілова. А от боксер Олександр Хижняк спробує поборотися за вихід до фіналу. Нагадаємо, напередодні золото здобула наша команда шаблісток у складі Ольги Харлан, Аліни Комащук, Олени Кравацької та Юлії Бакастової. Тепер в Україні три медалі – золото, срібло і бронза. Ми піднялися на 12 позицій у медальному заліку. Після 8 змагальних днів Олімпіади українці йдуть на 28-му місці. Лідерство у медальному заліку продовжує тримати Китай. І не олімпійськими змаганнями єдиними Україну відвідав, як його називають колеги, професор сучасного європейського футболу, автор футбольних методологій, головний тренер збірної Австрії Ральф Рангнік. У Києві на запрошення Української асоціації футболу він провів теоретично-практичний семінар для українських тренерів. Більше подробиць у матеріалі Костянтина Мельникова.
Семінар від зірки європейського футболу. Днями на запрошення Української асоціації футболу столицю відвідав головний тренер збірної Австрії Ральф Рангнік.
Дуже важливо, що Ральф прийняв наше запрошення, він приїхав сюди до України. Це взагалі перший приїзд такого видатного фахівця з лекцією до української спільноти, футбольної спільноти.
Європейський тренер поділився своїм більш ніж 40-річним досвідом та прочитав лекцію для представників тренерських штабів збірних України, професійних клубів та дитячих академій.
На теоретичній частині Ральф поділився своїми основними принципами роботи. Те, на що він робить акценти, це пресинг, контрпресинг, максимально швидка гра вперед, гра на атаку. І що дуже цікаво, що він підкреслив, це те, що відбір м'яча – це є атака.
І поки представники українського футболу черпають нові знання та тактики, для самого Рангніка цей візит символічний. Він палкий шанувальник Валерія Лобановського, з яким познайомився на початку своєї кар'єри, коли «Динамо Київ» грали у його рідному місті Бакнанг, що в Німеччині.
У мене завжди були гарні і близькі відносини з Україною і з Києвом.
Тож, коли отримав пропозицію приїхати до української столиці, одразу погодився. Не налякало й те, що нині Україна потерпає від щоденних російських ракетних ударів. Одна з повітряних тривог, хоч і ненадовго, але призупинила теоретичну частину майстер-класу.
Зараз дуже важливо вкотре привернути увагу до того, що відбувається тут, у центрі Європи. Важливо показати, що ми разом з вами стоїмо пліч-опліч. Уся Європа об'єднана з Україною. Це не війна між двома країнами, це війна проти всіх нас. І ми маємо разом боротися за демократію і європейську свободу.
Окрім теоретичної частини, Ральф Рангнік провів і тренування для українських футболістів, продемонструвавши методику свого навчання на практиці.
Видно, що вимагають працювати швидше з м'ячем. І при цих тренерах треба дуже швидко думати, ще раз дуже швидко приймати рішення, І я думаю, якщо тренуватися в такому процесі хоча б місяць, рівень самої гри футбольної зростає дуже сильно.
Дуже багато нових знань, нових принципів футбольної інформації європейського рівня, яку вони зможуть застосовувати у нас в Україні і таким чином розвивати наш український футбол.
Тож тепер представники Української асоціації футболу хочуть зробити такі візити регулярними. Та поки триває війна, це буде непросто.
Ми будемо працювати і робити так, щоб до нас приїжджали видатні люди, і щоб вони розповідали, давали лекції і освічували наших футбольних тренерів, гравців.
Костянтин Мельников, Володимир Коваленко, Факти ICTV. Єдині новини.